У поточному році засобами районних комунальних підприємств облаштовано безбар'єрний маршрут від центрального залізничного вокзалу до нашого ЦНАПу.
Угу.
Е, Крім того, було встановлено відповідно до норм е, Д Б Нів е, три пандуси.
Угу.
Внутрішніх два пандуса в ЦНАПі і зовнішній пандус, який від зупинки по маршруту.
Той пандус, що у нас був побудований колись, він візуально виглядав як пандус, але він <laughs> недоступний був.
Да.
Опять же, це якесь, я не знаю, окозамилювання чи ще щось, ніхто не перевіряв, ніхто реально не намагався це якось самостійно пройти, де, як би, Дмитро, от ви ж знаєте це питання, правильно?
Да, наскільки я пам'ятаю, ті пандуси, які раніше тут були, з них діти падали постійно, їх звідти доставали до тих пор, поки е, Максим Санич не прийшов і ми не зрушили це питання з місця.
Хоча, хочеш, я скажу е, е, інтимну подробицю, що для мене візуально вони виглядали як, ну, пандуси. І поки ти не поспілкуєшся і реально не пройдешся, ти не розумієш, що вони реально аварійні і не пристосовані.